Друге поспіль протягом року, першого разу навесні, стадіон «Олімпійські резерви» Дніпра став місцем проведення фестивалю Kids Athletics FEST – справжнього свята дитячої легкої атлетики, який зібрав 10 команд хлопчиків та дівчаток від наймолодших, кому виповнилося 2 роки, до учнів 5-6 класів не тільки з нашого міста, але і регіону Самара, Синельниково і навіть обласного центру Миколаєва. Організаторами івенту знову спільно виступили одноіменні клуб і Федерація легкої атлетики Дніпропетровської області та управління спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради.
170 маленьких спортсменів від 2 до 10 років. Для багатьох це перші забіги, різноманітні дистанції, естафети, багато спонсорів, призів, всі залишаться задоволені. Тому всім дякую за організацію та участь.
Подібні слова Олександр Ігорович мовив у ході стислої урочистої церемонії відкриття фестивалю. Щоправда, вже після того, як зібрання привітало та вшанувало його смачним святковим тортом з нагоди його дня народження. Високо оцінив проект нашого регіону і міста Kids Athletic Fest і державний тренер національної збірної команди України з легкої атлетики Олексій Сердюченко, який вручив подяку від свого відомства одній з організаторок заходу, чемпіонці і багаторазовій призерці літніх паралімпійських ігор з легкої атлетики Оксані Ботрочук.
Проведення заходів, змагань. І дуже приємно, що цікавий, дуже Дитяча легка атлетика – це дуже класна концепція, і дуже приємно, коли її наслідують в регіонах. І Дніпро показує себе на найкращому рівні в організації проведення таких заходів. Ми, як федерація, собі на мету поставили якраз розвиток дитячої легкої атлетики і легкої атлетики дитячо-юнацької. І ось саме такі заходи привертають увагу, залучають дітей з наймолодшого віку, що дуже важливо, щоб вони знайомилися з легкою атлетикою, отримали правильні емоції, правильні враження і потім могли поступово перейти вже до занять в дитячо-юнацьких спортивних школах і присвячувати себе в розвитку в нашому виді спорту. Тому захід чудовий, атмосфера класна, купа партнерів. Всім хочеться подякувати, всім хочеться обійняти і просто насолоджуватись таким дійством. Хай би їх було якнайбільше і в Дніпропетровській області, і в місті Дніпро, і по всій Україні в цілому.
Після енергійної руханки під музичний супровід далі хлопчики та дівчатка пересунулися по різних локаціях і станціях, які були розбиті на стадіоні, де вони розпочали змагання у відповідності до плану програми, яка увібрала у себе командні і особисті виступи. В останніх малеча від 3 до 5 років демонстрували свою спритність, швидкість і витривалість збігу на короткій дистанції від 20 до 50 метрів з прямою траєкторією. Старші стартували у човникових забігах з різними видами та висотою перешкод. У командній першості діти змагалися у захоплюючих різноманітних естафетах та дисциплінах, які поєднували у собі усю гамму легкої атлетики: спринт, перегони на витривалість, стрибки, метання і, звісно, супроводжувалися шаленими емоціями, які одночасно били через край як в учасників, так і їхніх батьків, зрештою, як і в організаторів, які щиро тішилися тим, що вдалося подарувати усім таке свято, яке відбулося у першу чергу завдяки нашим Збройним силам України.
В першу чергу подяка Збройним силам України за те, що ми можемо сьогодні проводити такий класний дитячий фестиваль. Всім дітям побажав Гарних стартів. І коли я запитав їх, який сьогодні день, всі відповіли – найкращий. Так що слава Україні, тільки вперед.
У такий спосіб королева спорту знову запросила усіх на свою планету, де панують швидкість, могутність, сила, майстерність і грація, де можна отримати гарний старт для всебічної шкільної і вузівської фізичної освіти, закласти підвалини і базу для занять та удосконалення іншими видами спорту, розвивати тіло, робити його здоровим, міцно загартованим і красивим, жити з гарним бадьорим настроєм у колі щирих друзів і однодумців. Зрештою, традиційно, практично жоден з тих, хто стартували, не залишилися без нагород, переважна більшість з яких отримувала їх вперше на п'єдесталі пошани, а ще були різноманітні подарунки, серед яких і найбажаніші солодкі та морозиво від численних партнерів проекту.
Дякуємо погоді. Свято дійсно, мені здається, відбулось, тому що атмосфера святкова і одне з нововведень ось тільки закінчилось нагородження діток з інвалідністю. Ми запропонували інвашколі, і вони з радістю прийняли участь. Я дуже рада, так як я сама людина з інвалідністю, що є об'єднання дітей, нема різниці, всі вони змагаються, всі отримують подарунки і даруємо свято.
На завершення заходу усі традиційно сфотографувалися на згадку про день, який подарував дітям яскраві враження, нові знайомства та любов до спорту і легкої атлетики, зокрема.